Мій комфортний режим харчування. Таку назву мала лекція, яку провела фітнес-тренерка Яна Голобородько. Захід безкоштовний, тож долучитися мав змогу кожен. Містяни зібралися, щоб послухати поради щодо здорового раціону та розвінчати популярні міфи про схуднення. А от чи дотримуються кременчужани принципів правильного харчування, ми запитали у них особисто.
Щойно йшла, на вулиці холодно, поїла сала. Не знаю, це здоровий спосіб життя чи ні, але я чула, що в салі є деякі вітаміни, які потрібні. Зарядку намагаюсь робити зранку. А, кушаю ложечку меду і запиваю теплою водичкою з лимоном. Ну, практично правильний спосіб життя.
Яна поділилася своєю історією становлення як тренерки, розповіла про власні досягнення та досвід. Учасники заходу мали можливість поставити запитання, які їх найбільше цікавили. Чи справді здорове харчування – це дорого? Як схуднути без шкоди для організму та скільки потрібно випивати води? Ці та багато інших актуальних тем стали предметом жвавої дискусії.
Якщо маєте певні навіть розлади травлення або якісь певні обмеження в здоров'ї, то краще, звісно, це лагодити з лікарем, не з тренером про це спілкуватись. Тренер вам може тільки направити, дати рекомендації, які загальні, враховуючи те, що ви є відносно здоровою людиною. Звісно, здорове харчування – це не є якоюсь зараз проблемою чи складністю.
Тренерка має восьмирічний досвід роботи у сфері фітнесу та вже допомогла багатьом досягти бажаних результатів. На сьогодні її клієнтська база, включаючи учасників онлайн-марафонів у соцмережах та відвідувачів тренувань, налічує більше ста людей. Яна наголошує, головна мета занять – оздоровлення організму.
Я за освітою рекреатор, я працюю з відносно здоровими людьми, і ціль моїх тренувань в першу чергу це оздоровлення. Я роблю акцент на загальну рухову мобільність, розвиток головних спортивних якостей, сила, витривалість, гнучкість, швидкість по запиту людини з її індивідуальних якихось особливостей, стану здоров'я, це ми все враховуємо.
Ми особисто знайомі з Яною, вона у нас веде тренування в нашій школі танців. Вона взагалі дуже-дуже крутий тренер, ми обожнюємо її тренування.
Мені дуже сподобався цей захід. Я почула дуже багато корисної інформації з лікарської точки зору. Ну, мені дуже сподобався цей захід, я обов'язково ще відвідаю його.
За словами організаторів, подібні заходи відбуватимуться і надалі. До участі запрошуватимуть лікарів, психологів та спортсменів, які розповідатимуть про важливі аспекти ментального і фізичного здоров'я. Актуальну інформацію про майбутні зустрічі можна буде знайти на сторінках міської бібліотеки у соцмережах.